VBET Ukraine. Разом сильніші.
Да, то, що боролись до кінця, це добре, але е, засмучують ті моменти, ті пропущені голи, і ми про них розмовляли. Е, потрібно, знову ж таки, потрібно більше агресії, потрібно більше бажання вигравати єдиноборство, бо переважна більшість моментів, я розумію, що наскільки висока якість гравців Полісся, але ми маємо більше створювати їм проблем в, якраз в фазі побудови атаки і конкретно в ігрових єдиноборствах, коли гравець лишається сам на сам. Це, це е, такий мікроаналіз, можна так сказати, що чому, чому був перший тайм такий, чому результат першого тайму такий, а другий тайм результат е, кардинально другий. Це суто через е, налаштування, не то що налаштування, бажання гравців. Е, ну, деякі моменти ми там перерві змінили, і, і в цілому там зміни, які виходили, наші перебудови під час матчу, вони там в цілому е, дали, дали позитивний результат в другому таймі.
Колеги, ваші запитання?
Ма...
Е, У другому таймі був обмін голами на початку другого тайму. Наскільки психологічно вплинув на команду цей гол, що ми забили, к- коли рахунок став три один? Наскільки він допоміг йти вперед?
А, завжди, завжди допомагає цей гол. Я завжди футболістам кажу, що неважливо, який рахунок, перший гол повертає тебе в гру. Я думаю, що тут більше потрібно фокусуватися на третьому пропущеному голі. І зазвичай це, коли рахунок стає три нуль, гра закінчується. Тут е, можна знаходити позитив в тому, що хлопці хотіли змінити ситуацію, і вони її змінили на футбольному полі. Е, десь не вистачило, знову ж таки, везіння, десь агресії е, в штрафному майданчику, бо, знову ж таки, було два епізоди, коли м'яч е, прилітає в ту точку, про яку ми постійно кажемо, і ну, ми вже попередили наших гравців атаки, не будете, не будете агресивними, наступний матч буде грати інший, і ми її будемо притримуватися, допоки ми не отримуємо, що в таких ситуаціях наші гравці групи атаки будуть закривати ті точки, про які ми домовляємося, і Е, тому так, ми, ну, чесно, щиро вважаю, що ми мали забивати третій гол, і ми на нього награли на рахунок, за рахунок нашого бажання, за рахунок безкомпромісності нашої. Це важливо. Важливо, думаю, що для всіх людей, які сьогодні були на стадіоні, які особливо приїхали зі Львова нас підтримати. Тому я думаю, що трошки нам не вистачило для того, щоб перевернути матч повністю.
Заміна Фабіану на Полегенька, вийшов Вінгер замість захисника крайнього. Як можете прокоментувати, чому саме таке рішення вирішили?
Ну, потрібно було атака, потрібно було змінювати домінацію Гуцуляка. Потрібно, ми, в принципі, ми Яна вже давно планували награвати в цій позиції. Я вважаю, що це для нього найоптимальніша позиція на футбольному полі. Я, я думаю, що він може бути якісним крайнім захисником, він має всі дані для цього. Проблема Яна, проблема Яна як атакувального гравця в тому, що він недостатньо має бажання забивати голи. Але має для цього дуже багато гарних якостей. Тому будемо думати, як його краще використовувати з часом. Я думаю, що це буде ставати все на місця, але у нас дуже багато молодих гравців, і можна казати про це, про будь-якого гравця, про, про групу атаки, особливо, що переважна більшість гравців у нас дуже юна і потрібно, потрібно сприймати ці їх промахи, хиби, провали як належне, якщо ми хочемо, щоб вони виросли в якісних гравців.